В Італії живе стільки українців, що на вулиці можна запросто почути нашу солов'їну мову. А українці напрочуд швидко засвоюють італійську. До війни Італія була другою країною ЄС за розміром української діаспори після Польщі. Але гляньте на карту, де Польща, а де Італія. Чому наші земляки йдуть так далеко? Що на Апеннінах є такого, чого не має сусідня Франція чи ближча Німеччина? А з іншого боку, гляньмо на свій півострів Крим. Що там стоїть на березі в Судаку, Балаклаві чи Феодосії? Генуезькі фортеці. Ну а де знаходиться Генуя? Правильно, в Італії. А чи відомо вам, що Генуя була одним з центрів торгівлі невільницями з українських земель, так що там через це навіть виникали демографічні проблеми? До речі, свою фортецю на Азовському морі мала й інша італійська республіка Піза. А Венеція торгувала в місті Судак, і саме Венеційська республіка була єдиною католицькою державою, яка підтримала Богдана Хмельницького та православну Гетьманщину в боротьбі з Річчю Посполитою. Ну, тут не гріх згадати і про церкву, яку збудували на Сицилії козаки, втікачі з турецької неволі. Словом, ви вже зрозуміли, що насправді Італія та Україна знаходяться значно ближче, ніж здається. А все через те, що обидві країни стоять на морі, а морська комунікація є найдавнішою та найважливішою для людства. І сьогодні ми поговоримо про торгових партнерів наших предків італійські купецькі республіки, які всю свою могутність отримали за рахунок флоту, грошей та вміння домовлятися. Хоча, звісно, і не без застосування зброї, бо у старі часи це було нормою. Ті, хто дивився наше відео про історію Візантії, пам'ятає, що Західну Римську імперію розібрали на запчастини варварські племена у V столітті нашої ери. Тоді на українських землях панували гуни під проводом Атила та його синів, які теж приклалися до цього процесу. Готи, що їх з українських земель вигнали гуни, організували на Апеннінах своє королівство, а потім їх витіснили звідти візантійці, ну а потім Італію захопила германське плем'я лангобардів, які отримали свою назву через моду на довгі бороди – лангобарди. На них наїхали франки, на франків угорці та араби. Словом, це тривало, поки залишалося що ділити. Римська спадщина була цікавою багатьом. У таких умовах знамениті римські дороги, які зшивали імперію в єдине ціле і були запорукою її могутності, втратили своє значення. Але залишилося море, основа комунікації. А посеред моря Апеннінський півострів багатий на зручні бухти, у яких сотні років розвантажувалися кораблі з імпортним товаром, а натомість завантажувалися експортним. Саме через це місцеві громади були досить заможними і самостійними, щоб в умовах постійних конфліктів почати маневрувати між сторонами, зберігаючи відносну самостійність. Першими у 9 столітті на західному узбережжі Апеннін з'явилися незалежні купецькі герцогства Амальфі та Гаета. Ви ніколи не чули про них, бо обидва проіснували 200 років і були підкорені сусідами. Зате про третю найдавнішу купецьку республіку Венецію на березі Адріатичного моря знає кожен європеєць. Усі три держави отримали самостійність в один спосіб.
Взяли собі за покровителя Візантію, яка допомагала боронитися проти лангобардів та франків, але була досить далеко, щоб не втручатися в управління. Тому місцеві еліти швидко стали самі обирати собі очільника. У Венеції та Амальфі він звався словом «дож», від латинського «dux», що означає вождь. На початках дож виконував функції представника Візантії, але потім отримав повну владу. Звісно, кожен дож намагався стати абсолютним володарем і започаткувати династію. Але жодному це так і не вдалося через суперництво з іншими впливовими родинами. Згодом владу дожа за давньоримським зразком почали обмежувати обраними трибунами, а пізніше так званими гудічі, які виконували роль міністрів. Таким чином встановилася система влади, яку називають олігархічною республікою. Це приблизно так, якби у нас президента обирали там Ахметов, Коломойський, Пінчук. Що ви там кажете? Вони його і так обирають? Ну, це тому, що ми піддаємося на маніпуляції. А у Венеції демократія була більш подібною до Русі. Там існувало своє віче, тобто загальні збори. Однак більшість питань вирішували все-таки еліти. Процедура виборів дожа була дуже складною і будувалася так, щоб не дозволити узурпації влади, гарантувати кваліфікацію претендентів та захиститися від зовнішніх впливів. Але навіть після отримання посади на дожа накладалися серйозні обмеження. Так він не міг наодинці зустрічатися з іноземними послами, не міг сам читати офіційну кореспонденцію, не мав права володіти майном на території інших держав. Крім того, родина дожа мала компенсувати збитки, завдані її представником на посаді очільника держави. Гарна система, чи не так? Із 840 року до нас дійшов так званий пакт Лотаря, договір між Венецією та імперією Каролінгів, який підписали венеційський дож та італійський король. А це означає ні багато ні мало, а визнання нащадками Карла Великого Венеції як незалежної держави, а її очільника як рівного партнера. Ба й Візантія поступово із сюзерена перетворилася на головного торгового партнера республіки. Ну а в нашому Києві приблизно у ті часи правив легендарний князь Аскольд. Коли розповідаєш про історію Європи, завжди зручно проводити такі паралелі, адже свою історію кожен з нас уявляє значно краще. І це допомагає зорієнтуватися. Саме цей принцип ми поклали в основу книжки «Історія Європи. Український погляд», яку ви можете замовити за посиланням під відео. І він працює не лише для хронології, адже Україна завжди була частиною Європи. І тому багато подій перегукуються безпосередньо. А у деяких процесах, таких як націєтворення чи творення Конституції, ми навіть були одним із перших. Саме тому, крім європейських подій, книжка розповідає і про українські, а виклад супроводжується яскравими і докладними картами, які дозволяють побачити історію наочно. Ну а для ще більшого ефекту кожен розділ містить комікси, які сподобаються дітям та візуалістам. На обкладинці ви побачите логотип нашого каналу, ну а якщо у коментарі до замовлення вкажете, що потрібен автограф, Ми підпишемо книжку персонально для вас. Хто це ми? Її автори – брати Капранови, адже ви на каналі імені Т.Г. Шевченка, який ми ведемо вже понад 4 роки. Ну а подякувати за це мусимо меценатам, шляхетним людям, які своїми пожертвами роблять нашу діяльність можливою. Тут ви бачите їхні імена та позивні. А якщо захочете приєднатися до цієї когорти славних, під відео знайдете дороговказ на Patreon для регулярної допомоги та картки для одноразової. Ну і не забудьте про мальовану історію незалежності України, з якої почалося наше захоплення історією. Хто ще не має цієї чарівної книжки, замовляйте. Вона стане чудовим подарунком для дітей, друзів, колег та начальства, особливо з персональним підписом. А як отримати його, я вже розповідав. Утім, перший венеційський дож Пауло Лучіо Анафесто полюбляв казати колегам: наша зброя в цей момент – вподобайка і комент. Венеційці наповну використали переваги свого розташування і встановили контроль за торгівлею на Адріатичному морі, а значить і за торгівлею з Балканами, які розташовані на його східному узбережжі. Це дозволило отримати гроші для засвоєння всіх найсолодших торгових шляхів східного Середземномор'я. Венеція була головним торговим партнером Візантії, тобто Східної Римської імперії, яка зберігала авторитет і могутність давнього Риму. Проте невдовзі землі Італії захопив іще один претендент на славу Риму – Священна Римська імперія. Це було химерне наддержавне утворення, проте імперія вміла підтримувати стосунки з різноманітними державами, королівствами, герцогствами, графствами, марками, що входили до його складу, а також із незалежними містами, державами та окремими громадами. Незалежність купецьких республік трималася передусім на унікальних знаннях, вміннях та зв'язках, які робили купців незамінними учасниками міжнародної торгівлі. Але крім того, вони мали достатньо грошей, щоб збудувати великий військовий флот та найняти кваліфіковане військо. Так що сусідам простіше було домовитися з Венецією, ніж намагатися захопити її. Сама ж Венеція теж була не від того, щоб повоювати з конкурентами. В Адріатичному морі їх було два: Анкона на італійському березі та Рагуза, нині це Дубровник, на Балканському. Це теж були купецькі республіки, але вони не змогли домовитися зі Священною Римською імперією, як Венеція, тому постійно страждали від її нападів, а також від нападів венеційців. Рагузу останнім вдалося на деякий час навіть захопити, а от Анкона вперто відбивалася, не забуваючи при цьому активно торгувати аж до 16 століття, коли політично програла папській державі та увійшла до її складу. Однак не будемо забігати наперед. Середземне море велике, а венеційці зосередилися на його східній частині у той час, коли південь і захід взяли під контроль араби. В теперішній Іспанії тоді тривала реконкіста, тобто війна за звільнення від мусульман. І саме цим скористалися нові учасники ринку середземноморської торгівлі – Генуя та Піза. Разом вони організували морський напад на африканський порт Аль-Махдія.
про який ми знаємо з поеми пізанського монаха, сучасника подій. Вочевидь, у старі часи поеми були ефективним засобом піару, тому що після цього зійшла зірка Генуезької республіки. Вона розташована симетрично Венеції, але з західного боку Апеннін, тому взялася за торгівлю у західній частині моря і активно включилася у реконкісту, підтримавши християнські держави Каталонію та Арагон. Боротьба з мусульманами настільки надихнула генуезців, що вони ризикнули пристати до афери під назвою Перший хрестовий похід і надали свій флот для перевезення хрестоносців. Про хрестові походи ми маємо окреме відео, тому тут лише скажемо, що ставка зіграла. Хрестоносці закріпилися в Палестині, а генуезці отримали можливість торгувати в Леванті, східному узбережжі Середземного моря, куди приходять головні торгові шляхи з Азії. А також організували торгові факторії в Бейруті, Триполі та Акрі, нині це Ліван. Факторії італійських купців являли собою такі собі шматочки рідних республік за морем. Невеличкі закриті анклави, де діяли закони італійських міст, керував призначений губернатор, була своя церква і лавки зі знайомими товарами. Генуя на початках залежна від королівства Італія поступово набирала самостійності. Місцеві еліти створили торговий союз, названий Компанією, для захисту колективних інтересів громадян, і саме ця компанія поступово розширила свої повноваження і перетворилася на орган самоврядування, зародок майбутньої держави. У 1143 році Генуя ухвалила перший в Італії міський статут. А за 20 років по тому імператор Священної Римської імперії Фрідріх Барбароса визнав права республіки на узбережжя від Монако до Порто-Венери. Довгі роки панування на Середземному морі розбалували венеційських купців, тому вони прогавили появу потужного конкурента, але швидко кинулися навздогін. Венеційці перехопили у генуезців співпрацю з хрестоносцями, так що під час четвертого хрестового походу підбили тих на розорення торгового міста Задар у теперішній Хорватії, яке вибралося було з-під венеційської руки. А коли хрестоносці захопили Константинополь, союзна Венеція отримала 3/8 території Візантії та острів Кріт, завдяки чому поставила під контроль торгівлю з Левантом. Генуезці, які вже встигли звикнути до тамтешнього клімату, не погодилися, тому між ними та венеційцями почалася так звана війна Святого Савви, яка тривала 14 років. Взагалі війни між купецькими республіками за торгові шляхи тоді були нормою, так що ми не будемо на них окремо зупинятися. Нам важливо, що завдяки хрестоносцям Венеція вийшла на Чорне море і поставила під свій контроль візантійський порт Сугдею, нині це Судак, в українському Криму. Якщо ви хочете зрозуміти, чому хрестоносцям раптом закортіло напасти на цілком християнську Візантію, рекомендуємо подивитися наше відео «Як хрестоносці зруйнували Київ». А взагалі, коли ви чуєте про війну за гроб Господень, то повинні враховувати, що хрестові походи викликали такий бум торгівлі Середземним морем, що на цьому піднялися всі купецькі республіки, а одна із назвою Нолі, власне, і проіснувала лише той час, коли хрестоносці були в Палестині. Левант з його шляхами до Азії був повною аналогією Клондайку, тільки замість золота тут була морська торгівля. Однак повернімося до католицької навали на Візантію. Хрестоносцям вдалося захопити столицю, але держава не загинула, а лише розділилася на кілька частин, головними з яких були католицька Латинська імперія у Константинополі та на європейському березі Мармурового моря, а також православна Нікейська імперія у західній частині Малої Азії. Саме на останню зробили ставку генуезці, це зрозуміло, бо ж конкуренти венеційці підтримували латинську. Звісно, Нікея прагнула вигнати хрестоносців з Константинополя і відновити Східну Римську імперію в повному обсязі, а тому шукала союзників. Вона уклала з Генуєю договір, за яким та зобов'язувалася збудувати Нікеї військовий флот для війни з латинцями, ну а Нікея, у свою чергу, після перемоги надавала право торгівлі на всій території Візантії та, увага, монополію на торгівлю в Чорному морі. Генуя також мала отримати всі венеційські володіння в імперії, звісно, після їх захоплення. І тут сталася подія з розряду тих, що згодом болгарський футболіст Христо Стоїчков влучно назвав «Сьогодні Бог був болгарином». Так от того року Бог був генуезцем, тому що нікейці одразу після підписання договору легко взяли Константинополь штурмом з суходолу, і флот їм не знадобився. Але що писано пером, не витягнеш волом, тому генуезці практично без витрат стали господарями Чорного моря і на додачу отримали весь ринок Візантії. Ну а венеційців, які поставили не на ту конячку, було пограбовано та з ганьбою вигнано геть. Але ті не здалися. І хоч війна Святого Сави, яка тривала весь цей час, закінчилася для них нічим, вони продовжували періодичні атаки на флот конкурентів, які виливалися у великі морські битви. І саме за рахунок військової сили Венеції вдалося зберегти свій вплив у східній частині Середземного моря. Море ж Чорне опинилося під Генуєю. Щоправда, на його північному узбережжі на той час уже панувала Золота Орда, але хто сказав, що вона не потребувала партнерів у морській торгівлі? Хан Менгу-Тимур дозволив генуезцям закріпитися в Кафі, це сучасна українська Феодосія, і вона стала головним їхнім центром. Саме генуезці забезпечували перевезення товарів, доставлених степовою гілкою Великого Шовкового шляху, ну і, звісно, невільників, якими активно торгували ординці. А в результаті цього в різні періоди до 10% населення Генуї складали раби з Причорномор'я і передусім русинки та черкешенки. Щоправда, незабаром візантійський імператор допустив до Чорного моря венеційців, але Генуя розпочала з ними війну, в результаті якої ті на 30 років відмовилися від цього ринку. В боротьбі за чорноморські шляхи Генуї довелося також знищити колишнього союзника Пізу, розгромивши її флот у битві при Мелорії. Згодом Піза стала морським портом промислового міста Флоренція. Торгівля – справа прибуткова, а монопольна торгівля – суперприбуткова, особливо коли маєш справу з таким партнером, як Монгольська імперія. Тому бізнес генуезців швидко пішов вгору. Вони будували нові порти та факторії у Чембало, нині українська Балаклава, Луста, Алушта, Каламіта, Інкерман, Яліте, Ялта, Воспоро, Керч, Монкастро, Білгород-Дністровський, Джинестра, Одеса, Лікостомо, Кілія, Ілліча, Олеща, Полікронія, Молдавські Сороки, Тегеначіо, Бендери і возили товари не лише морем, але й вгору Дунаєм, Дністром та Дніпром. Дісталися генуезці і Кавказького узбережжя, а також заснували колонію в Трапезунді, нині це турецький Трабзон. Звісно, не обходилося без воєн. Бо часи були суворі, тому генуезці будували навколо своїх портів міцні кам'яні стіни, які подекуди й досі стоять понад морем. Ординці періодично нападали на багаті купецькі поселення, а хан Джанібек при облозі Кафи наказав закидати через стіну тіла загиблих від чуми, в результаті чого генуезці привезли чуму до Західної Європи, викликавши там епідемію, відому як Чорна смерть. Але врешті хан Тохтамиш погодився визнати за ними землі всього південного берега Криму, які називали Генуезькою Газарією. Це були колонії Генуї, де діяли генуезькі закони, а управляла призначена Генуєю адміністрація. Однак торгівля з імперією має і свої недоліки. Вона йде добре, поки в імперії все гаразд. Але в середині 14 століття через епідемію і кліматичні зміни степовий шлях з Китаю північним берегом Каспію занепав, і Золота Орда залишилася без логістики, а значить без товару і без грошей. Відповідно, складнощі почалися і в її головного торгового партнера – Генуї. У 1362 році Золота Орда програла литовсько-руському війську битву на Синіх водах, а у 1380 році венеційці знищили генуезький флот у битві за Кіоджу. Після цього Генуя почала помітно занепадати, так що навіть кілька разів втрачала незалежність, визнаючи владу сусідніх держав. Але це не означає, що генуезці залишили Причорномор'я. Вони ще й встигли повоювати з Ордою за Чембало, тобто Балаклаву, і навіть організувати у складі Генуезької Газарії так зване капітанство Готія, яке контролювало південний берег Криму. У той самий час венеційці почали вільно почуватися на Чорному морі та перебирати на себе частину генуезького бізнесу. Проте головні сили Венеції були зосереджені на територіальних завоюваннях на Адріатиці, Піренеях і Середземноморських островах. Справа в тому, що Візантія вже падала під ударами турків і з'явилася можливість відхопити від неї та її партнерів ласі шматочки. Але тут інтереси Венеції перетиналися з турецькими, що вилилося у тривалу війну за Егейське та Іонічне моря, яка закінчилася підписанням договору, за яким венеційці отримали право торгувати на османських територіях. У 1453 році султан Мехмед Завойовник захопив Константинополь і проголосив себе римським імператором. Венеційці, які вже мали досвід домовленості з турками, До конфлікту не втрутилися, сподіваючись, що знову вдасться домовитися. Проте помилилися. Османи не збиралися ні з ким ділитися, тому почали тіснити венеційців на Середземному морі, а генуезців на Чорному. Одна за одною турки захоплювали генуезькі фортеці Причорномор'я з метою монополізувати морську торгівлю. А створене на уламках Золотої Орди Кримське ханство стало союзником османів, і таким чином Чорне море перетворилося на внутрішню водойму Османської імперії. Після чого історія італійських купців на українських землях закінчилася. Однак не закінчився їхній поступ на Середземномор'ї. Промислове місто Флоренція, яке досягло багатства і могутності за рахунок виробництва тканин, після розгрому Пізанської республіки генуезцями поглинуло Пізу і отримало вихід до моря. Це дозволило йому збільшити експорт мануфактури і перетворитися на одну з найбагатших республік Італії. Саме Флоренція надала християнам місце та фінанси для проведення Флорентійського собору, який об'єднав католиків і православних. І саме до неї емігрували еліти Східної Римської імперії після захоплення Константинополя турками. Така потужна ін'єкція нащадків античної культури призвела до початку епохи Відродження, зародком і столицею якої стала саме Флоренція. Згодом до неї приєдналися і Венеція, Неаполь та навіть Ватикан. Так що творчістю Леонардо, Мікеланджело, Боттічеллі ми зобов'язані саме купецьким республікам. Щоправда, розквіт Флоренції наштовхнув сусідів на думку, що її непогано було б завоювати, що й зробили врешті іспанці. Але паралельно тривала глобальна боротьба за Середземне море. Генуя після поразки від Венеції вже не претендувала на перші ролі, але Османська імперія активно розширювалася, захоплюючи узбережжя, а потужний турецький флот витісняв з портів венеційців. Скориставшись занепадом держави хрестоносців на Кіпрі, Венеція захопила його без бою, але турки одразу почали атакувати її порти, адже розташування острова дозволяє контролювати всю торгівлю з Левантом. На той час Венеція була наймогутнішою морською державою Середземномор'я, але проблема полягала в тому, що паралельно з постійними війнами проти османів вона конфліктувала із іншими державами – Священною Римською імперією, Угорщиною, Францією. Оскільки купецькі колонії були розкидані по всіх усюдах, то і проблем виникало багато. Венеція посварилася навіть із папською державою, за що її, тобто всю республіку, відлучили були від церкви. Але наприкінці 15 століття Васко да Гама відкрив морський шлях в обхід Африки до Індії. І торгівля через Малу Азію та Левант з тамтешніми війнами та проблемами почала втрачати прибутковість. Османська імперія захопила майже все африканське узбережжя, Кіпр, Кріт, Грецію, Балкани і вийшла на берег Адріатичного моря, яке венеційці вважали своїм. Обсяги торгівлі, а значить і могутність Венеції, поступово падали.
Але вона продовжувала боротьбу. Венеція, так само як і Генуя, приєдналася до антиосманської європейської коаліції, названої Священною Лігою. Купці навіть залишили осторонь свої чвари. Купецькі кораблі стали основою флоту християнських держав у битві при Лепанто, де вони перемогли османів, і це була перша поразка турецького імперського флоту, який втратив майже всі свої кораблі. А коли в далекій Україні спалахнула Хмельниччина, Сенат Венеційської республіки вирішив послати туди дипломатичну місію. Посланцем став священник і поет. Вони знали прихильність українців до поезії, венеційський підданий, який мешкав у Варшаві, Альберто Віміна да Ченеда. Посланець відвідав Чигирин, де мав зустріч із Хмельницьким, і переговори, як то кажуть, відбулися у теплій дружній атмосфері. Український гетьман виявив готовність пристати до європейської антитурецької коаліції, але натомість вимагав трошки приструнити Річ Посполиту та не сваритися з Кримським ханством, головним союзником Гетьманщини. Що було далі в Україні, ви знаєте, а якщо не знаєте, подивіться наше відео про руїну. А от Венеція, після того, як експансію османів було зупинено, фактично втратила цікавість до воєн і дотримувалася нейтралітету, дбаючи про збереження своїх колоній. Центр світової торгівлі в той час перемістився на шляхи до Америки, яку, до речі, відкрив генуезець за народженням Христофор Колумб. А крапку в історії італійських купецьких республік поставив французький генерал Наполеон Бонапарт, який під час італійського походу захопив Геную та Венецію і ліквідував їхню державність. Він таки за 10 років анексував Рагузьку республіку на східному узбережжі Адріатики у нинішній Хорватії. От вам і відповідь на питання, чому Італія така близька українському серцю. Історія, історія та ще раз історія. Ну а нам з вами треба робити висновки. І головний з них полягає в тому, що комунікації не лише торгові, але й інформаційні. Це велетенський ресурс, який може протистояти усім потугам світу. Тому будуємо Україну в інфопросторі, підтримуємо українські ресурси, розповсюджуємо український контент, коментуємо, рекомендуємо і не шкодуємо вподобайок. Адже кожному воздасться по лайках його.